Доброго дня малята! Послухайте, будь ласка, вірш. Ми зробили годівнички для горобчика й синички, корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще й насіннячка й сирок, ще пшенця їм повну жменьку, і горішків чималенько. От пташки, як налетіли, мабуть, дуже зголодніли. Все скривати і наїлись, та на кущиках розсілись. з радості защебетали, так спасибі нам сказали. Як ви здогадались, діти, наше заняття сьогодні буде про птахів, а розповість нам про це дівчинка Наталка. Слухайте уважно. за люті морози для них є голод. Я зараз тобі розповім, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Синички. Синичка. Синичка велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка. Сіня і зерня. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішим виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. До 10 осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі їх видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають у дуплах дерев та між коріннями. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Шилики. Ці птахи зимують на узліссі, взимку переважно харчуються зерном. Тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї. Так їм легше пережити холод. Харчуються також разом. Шіволь дуже співочий птах. Комелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі. Тайгі та лісотунди. Живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації, годуються ягодами та омели, прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада, на початку грудня, зимують до середини квітня, початку травня, потім відлітають назад на північ. Зима важка пора для птахів, тому допоможи пташечкам пережити люті морози, змаструй годівничку.